Вітаю! Зараз ми подивимося питання Волноваха. Коли і як відбудеться деокупація Волноваха? Місто Волноваха. Дайте нам відповідь. Волноваха. Місто Волноваха. Нас цікавить, коли відбудеться звільнення. Зараз дуже насичено. В Волновасі ворога багато. Творився. Йшов рух. Мали звільнити Волноваху. Мав бути мир. Угу. Це в минулому. Зробили перешкоди. Так. Дуже багато в Волновасі в окупантів. Вони чинять алкоголізм. Видається дуже мало людям необхідна допомога. Ой, багато мирного населення, поранене, не вистачає їжі. Так. Ворог планує. А там сидить в Волновасі керівник, оцей агресор, самий його кроки, оці агресивні кроки, він там планує, що, куди рухатись, як здійснить. Дуже спокійно сидить, впевнено, але в нього спаюється військо. Угу. Всі алкоголіки. Угу. Награбовано. Звезли награбоване Волноваха. Ну і має відбутися по Верховному суду деокупація і планують врятувати людей. І це листопад місяць, але вийшла закрита дорога. Продажні люди людям.
Уповільнило. Так, є перешкоди, я хочу це забрати, бо має здійснитися Верховний суд і відкрити, звільнити Волноваху. Це місяць листопад. І це, ну, там прям вони, ворог там веде себе, звозив все награбоване Волноваху, і алкоголізми, і веде себе дуже агресивно до людей. Було страчено і так, я заперечую весь цей біль і негатив, і всі наміри ворожі. Прошу вищі сили надати допомогу. Мали звільняти. Був план іти на Волноваху. Він відсунувся. Мусили звільнити. А нашим Збройним силам не вистачило. Так наставив ворог перепони, так на шляху наробив перепон. До Волновахи нашим Збройним силам не вистачило сили туди дійти. Заперечую. Так, заперечую. Ой, заперечую всі перешкоди. Заперечую, так. Прошу вищі сили. Перекриваю, відкрити дороги до деокупації Волновахи. Прошу зруйнувати всі ворожі плани і наміри. Хай ворогу не буде покою. Хай ворогу повернеться весь негатив, білі страждання і сльози, і смерть. Все, що чинив ворог, окупант з людьми, мирним населенням і з полоненими, йому повертається по Верховному суду, не на переклади, на самих командувачів, на самих, хто чинив злочини військові. Все вертаю, прошу вищі сили, де відбудеться суд над ворогом. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги Збройним силам України та надати все необхідне для здійснення деокупації якнайшвидшої міста Волновахи. Волноваху звільняють швидко, без втрат для мирного населення, без руйнувань будинків, без втрат для Збройних сил України. Якнайшвидше, да відкриється Шлях до деокупації Волновахи, де знімається вся дія ворожа, всі плани ворожі, всі люди, хто працює на ворога, на окупанта, більше цього робити не можуть, викриваються, тікають, лякаються. Прошу закрити дорогу окупантам, закрити дороги до Волновахи, закрити дороги до України, більше робити злочини військові не можуть, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. І повернеться їм все зло, що вони чинять. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів, охоронців. Відкрити дорогу для деокупації Волновахи. Та здійсниться якнайшвидше ця деокупація. Беріть перешкоди з доріг для Збройних сил України якнайшвидше. Не буде все сказане здійснене. Засів ворог, рахує награбоване, алкоголь лється. Але Верховний суд, він дойде, дойде, і будуть врятовані люди, і будуть знищені вороги, і повернеться їм все, що вони робили. Так що так. Дякую за увагу.